Глядачі, підписники, гості каналу. Всім привіт! Так, сьогодні будемо закривати повидло. Сів штатив. Так, будемо закривати повидло з абрикоси. Абрикоса називається Чорний принц. Така вона темненька. Зараз я її буду перемивати, відділяти від кісточки, складати. Якраз поки перемию, зарядиться штатив, бо пищить, не зарядив. І далі включусь, розкажу вам рецептуру, як готую. Так, перемузав. От у нас таке маємо на вигляд абрикос таку. Так, тут у нас тут видно вам, не знаю, кіло 860 це тара посуду. Ставляю. І виходить у нас 6800 вага самих абрикос. Кладу я 300 грамів цукру на кілограм. Ну, беремо 7 кілограм, це по 300 грам. 1,5 кілограма цукру треба. Так, збиваємо тару по нулях. І беремо цукор. Так, зараз наберу з мішка, включусь. Так, висипаємо цукор 1,5 кілограма. Ну, 1,5 кілограма. Тепер я залишаю його на хвилин 10, щоб абрикос пустив сік. От висипав. 1,5 кілограма, як бачите. Тепер трошечки зараз його помішаю, залишаю, пускає сік і ставлю на вогонь. Так, глядачі, вибачаюся. Не кіло 500, а 200 треба. 7 же ж кілограм, а я 5 взяв. Щось 5 порахував. Добавляю ще 600 грам цукру.
550 грам. Якраз там трохи не 7. Так що трохи неправильно порахував. Так, пустив сік абрикоса. Пустила. Тепер ставимо ми на плиту його і будемо варити. Доводимо до кипіння. Як можете бачити, такий гарний колір має у нас. Тепер залишаю його, поки воно закипить. Періодично трохи помішую, щоб не пригоріло. І поки це все в мене готується, буду стерилізувати банки. Коли закипить, то тоді включусь. Закипіло у нас варення. Такий гарний вигляд має. Тепер беремо, я підготував. Беремо пів лимона, видавлюємо з нього сок і виливаємо сюди. Це для того, щоб була така невеличка кислинка варення. І тепер ми його залишаємо на невеликому вогні, щоб воно кипіло хвилин 15. Якраз за цей час в мене банки достерилізуються. І потім будемо його на блендері робити з нього, як би сказати вам, желе будемо робити. Джем. Так, прокипіло 15 хвилин варення. Тепер я додаю сюди 25 грам агару. Для того, щоб після того, як я його переб'ю блендером, джем вийшов густенький.
Розводив я 150 грам водички кип'яченої і 25 грам агару. І тепер беру, помішую і поступово тоненько додаю, воно густеньке, як ви бачите. І тепер треба постійно помішувати, щоб агар наш не сів на дно на протязі 5 хвилин. Так, проварив. І тепер блендером його перебиваю. І робимо однорідну масу. Перебив наш джем, повидло до такої гарної воно консистенції. І тепер виливаємо в півлітрові баночки. Таке гарне у нас повидло виходить.
Так, одною рукою не сильно зручно знімати. Зараз я їх всіх баночки понабираю, закатаю і ще включусь. Закрив варення. Такий вигляд має. Гарний колір. Вийшло 2, 2, 3, 4, 5, 6,5 літрів. Так що, глядачі, якось так. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому сподобався рецепт. Так що якось так.